У святкові дні люди буквально скаженіють, скуповуючи їжі більше, ніж вони можуть з'їсти. Ми знімали відео про шкідливу їжу і купували реквізит – шаурму, пончики, смажену картоплю. І від цього отримали своєрідний стрес. Щоб купити потрібне, довелося пару годин ганяти містом та ще й простояти в чергах, витративши купу грошей і дотягти ці скарби додому. Коли мій чоловік показав чек, то він був найдовший, який ми бачили останнім часом. Люди гребуть ніби на рік наперед. Моя клієнтка Наталя, яка працює в супермаркеті, каже:
Коли ти на все це дивишся, ти реально стаєш в такому шоці, у тебе шок від того, що люди гребуть ту їжу, яку, мабуть, треба було б брати набагато її менше.
Натовпи на касах зараз просто шалені, але як консультантка з харчування попереджаю, за день нам достатньо не більше одного кілограма їжі. Наш організм не потребує стільки їжі. Давайте шукати радість не лише в їжі, а й у спілкуванні з рідними, друзями, а кошти витрачати з розумом на щось справді корисне.